Вітаю вас усіх, друзі! Сьогодні хочу розібрати для вас декларацію єдиного податку для фізичних осіб-підприємців, третя група. Можливо, комусь потрібен зразочок, можливо, хтось хоче себе перевірити, тому я записую для вас це відео. Отож, бо, друзі, декларація єдиного податку третя група – це квартальна звітність. Розпочалася вона із 1 жовтня 2025 року і триватиме по 10 листопада 2025 року, тобто 40 календарних днів після закінчення звітного періоду. Але у своїх уже минулих відео я записувала те і наголошую зараз вам, нагадую, що ніколи не потрібно тримати у своїй голові граничний термін до останнього дня. Тобто нехай у вашій голові граничний термін тримається як мінімум на один день раніше, тобто не до 10 листопада, а припустімо хоча б до 9 листопада. Таким чином ви, в принципі, ніколи не спізнитесь. Отож, бо, друзі, давайте ми війдемо у ведення звітності і будемо розбирати наш приклад. Для того, аби прозвітувати нам за три квартали, нам потрібно обрати правильний звітний період. Наразі це, друзі, у нас 9 місяців 2025 року. 9 місяців 2025 року. Натискаємо «Створити». І ось бачите, у нас, в принципі, перелік тут невеликий. Ось наша форма F01 03309. Бачите, граничний термін до 10.11, але наголошую ще раз, до 9 листопада 2025 року. Вибираємо, друзі, цю форму. Перевіряємо, щоб був звітний документ. В принципі, нічого нам не потрібно тут відмічати, тому що в цьому кварталі у нас немає ніяких додатків. І натискаємо «Створити». Але для вас, друзі, вже створила і заповнила, аби не гаяти ваш час. І давайте ми розберемо. Отож, будемо згори. Звітна, ну це електронний нам кабінет підтягне півріччя, вірніше, вибачаюсь, три квартали, тобто це 9 місяців. Далі електронний кабінет підтягнемо вашу податкову адресу, ваш вид діяльності. Але, друзі, ось наш підводний камінь, це дев'ятий рядок, не забуваємо про нього, це фактично чисельність найманих працівників. Якщо вони у вас є, ви ставите тут їх кількість, якщо не маємо, то значить не забуваємо проставити тут 0, він є обов'язковим. Якщо не буде нуля стоять, то знову ж таки пакет буде не прийнято, це буде помилка. Тому не забуваємо. Тепер, друзі, нас цікавить наша табличка, і ось як вона виглядає. Якщо ви на третій групі, ось ставка ваша 5%, вам потрібно заповнити рядок номер 6. Що тут в нашому рядку номер 6? В рядку номер 6 це загальна сума за 9 місяців. Тобто ви зробили виписку із Приватбанку, чи де ви там робите, із 1 січня 25 по 30.09.25 року. Далі, якщо ви не тільки на безготівковій формі, а ще на готівковій формі оплати, то тоді ви додаєте сюди суму із вашого чекбоксу, чи РРО, чи ПРРО, чим ви там користуєтесь. І загальна сума ставиться у шостий рядок, тобто за 9 місяців, не за третій квартал, а саме за перші три квартали, тобто за 9 місяців з 1 січня по 30.09. І так само ми переносимо цю суму у восьмий рядок, тобто загальна сума в мене тут 55 тисяч, як бачите.
5% у мене єдиного податку виходить з цієї суми 2750. Але тепер давайте повернемося в наші минулі періоди, оскільки тут у нас сума йде з наростаючим за 9 місяців, але в ній сидить сума і за перший квартал, і за перше півріччя, а ми вже з вами очиталися за цей період. І якщо ми говоримо про мою декларацію, то у першому кварталі, коли я подавала, я не буду зараз, друзі, відкривати, у мене тут стояли нулі, тобто я показала нуль. Нічого я не буду тут відкривати. А у першому півріччі, друзі, я подавала ось. У мене тут я собі зробила виписку і із мого ПРРО, із банківську виписку додала, і за 1 січня по 30.06 у мене вийшла сума доходу, припустимо, 20 тисяч. Поставила я в шостий рядок і в восьмий рядок. А далі, друзі, в 11 і 12, бачите, у мене із 20 тисяч 5% це 1000 гривень, це сплата єдиного податку, тобто це мій податок, який я повинна заплатити. 14.1, 14 рядок, ось загальна сума, яку я сплатила за 6 місяців, тобто за перше півріччя. І тут у мене був військовий збір 200 гривень. Тому, друзі, коли я повернуся зараз, роблю свій звіт у 9 місяців, ось, я вже не буду сплачувати 5% із загальної суми, тому що з 20 тисяч я вже сплатила. І я ставлю 11 і 12 рядок нараховано, бачите, 5% це 2750, але в 13 рядок, бачите, за попередній звітний період, я ставлю цю 1000 гривень, яку я заплатила в минулому кварталі за перше півріччя. Ось. І виходить до сплати у мене 2750, я віднімаю ту 1000, яку вже заплатила в минулому періоді, виходить 1750, яку я проставляю в рядок 14.1 і в рядок 14, тобто загальна сума єдиного податку, яка підлягає сплаті. Ось вона, це 1750. Думаю, що тут все зрозуміло. Так, тепер спускаємось нижче. Військовий збір у нас те ж саме. Із моєї загальної суми за 9 місяців це виходить 55 тисяч, це 1% 550 гривень. Але, ось бачите, 24 я проставляю ті 200 гривень, які показувала за 6 місяців, віднімаю їх від цієї суми, і в цьому періоді у мене залишається до сплати 350. Все, друзі, тут більше ніяких відміток немає, тому що додатків у нас немає. Тут ми відміточки не ставимо, тому що це перша, друга група, це касається тут цього восьмого розділу. І, в принципі, ми можемо перевіряти нашу декларацію. Так, не забуваємо тут про 0, натискаємо «Перевірити». Зберігаємо, підписуємо і відправляємо. І чекаємо, друзі, на квитанцію номер 2, аби було написано, що пакет прийнято. Знову ж таки, друзі, нагадую, ніколи не заспокоюйтесь тільки після того, як ви відправили. Відправили, потім перевірили, що пакет прийняли, і тільки після того заспокоїлись, що ви прозвітували. Все, друзі, сподіваюсь, вам тут все зрозуміло. Бажаю вам всім успіхів, миру і добра, і до наступних зустрічей.